Ось така в мене робота зараз. Це светр павутинка, дуже популярна. В Ютубі їх повно. Ділюся з вами тим, що маю я. Ось така вона ніжна. Колір молочний або дуже світлий беж. Просто в'яжу звичайною в'язкою лицеві виворітні ряди по колу, набирала регланом. Ось бачите, регланна лінія в мене вже вив'язалась. Висота регланної лінії у мене двадцять сантиметрів. Так, двадцять сантиметрів. Ось такий широкий, досить широкий буде заокруглений, заокруглене горло. Набирала я на горло сто п'ятдесят петель. Взагалі на реглан сто п'ятдесят петель. Спиці дуже широкі. Ось для такої пряжі, для цієї павутинки такої, бачите, я взяла спиці. Це в мене шісточка, ось вона. Пробувала ще товстіші спиці, але ну вже досить негарно виглядає павутинка, але якась така, ну зовсім дірява павутинка. сто п'ятдесят петель набирала, пустила по п'ятдесят петель на передню частину і задню частину, решту по двадцять п'ять розподілила на рукава і двадцять п'ять сюди, і з цих двадцяти п'яти ще зробила центральною одну петлю, по одній петлі для лінії реглану. Тож на рукавах у мене спочатку було двадцять три петлі, ось такі досить вже навіть спочатку досить широкий був рукавчик такий. Ну, тут десь сантиметрів дванадцять навіть. Ось так. Да, навіть більше, п'ятнадцять сантиметрів між регланною лінією. Стосовно пряжі, я робила невеликий детальний опис. На моєму каналі він вже є. Будь ласка, дивіться, пряжа досить цікава, досить гарна по ціні. Тому, хто зацікавиться, пишіть, я розповім, що це за пряжа, вірніше, де я її взяла. Ось так, це на, павутинка на розмір п'ятдесят п'ятдесят два.
Коли вже я її повністю закінчу, сподіваюся, що ще вспію на прохолод... на весну, може ще буде прохолодна погода, і тоді вже повністю зроблю заміри і викладу. Мастер-клас не, не робила, тому що немає ніяких тут складнощів, нічого такого, щоб можна було показати, розказати. Павутинку не в'язав, мабуть, що лінивий, тому, але у мене це перша павутинка, тому вирішила її показати. Всім вам, друзі, дякую за вашу увагу до мого каналу, за те, що дивитесь, ставите лайки, коментуєте. Якщо маєте досвід павутинки, мені буде дуже цікаво, пишіть, розповідайте, тому що в мене це перше і я ще вчуся в'язати светр павутинку. Всім бажаю гарного та спокійного часу доби. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться мої відео. На все добре!